Що дратує мене як нутриціолога? Я би не мала це говорити, я би мала розповідати тільки про здорове харчування і корисне, і все інше. Але я теж людина, і в мене теж є емоції. Розповідаю, що мене особисто дратує. Дратують люди, точніше їх поведінка, які перекладають відповідальність за своє здоров'я на всіх, на державу, на лікарів, на нутриціологів, тільки не на себе. Наприклад, приходить людина і говорить: в мене такий-то, такий-то, такий-то список проблем. Там проблем просто жіночі, внутрішні органи, ШКТ, серце, там вилетіло з чату вже все. Ти даєш людині список аналізів, які потрібна діагностика для того, щоб точно зрозуміти, з чого все почалося, з чим ми будемо працювати, як ми будемо відновлювати ШКТ. Даєш відео навчання, даєш схеми складання тарілок, даєш меню, що потрібно робити. І кажеш: я чекаю вас з аналізами. Через певний період часу людина каже: у мене немає грошей на аналізи, я не можу їх здати. Окей, давайте тоді будемо працювати по симптоматиці. Ви знаєте, в мене немає грошей на БАДи, це все дуже-дуже дорого, нічого з цим не вийде. Добре. А ви хоча б відео подивились? Ви подивились відео, яке я говорю, як потрібно харчуватися, пити воду, спати, те, що ви можете зробити вже безкоштовно. У мене не було часу на ці відео. Серйозно? Відповідальність за ваше здоров'я лежить тільки на вас. Ніякої інфантильної позиції.